Алло, так, я вже в місті, так, прибула о 8, як домовлялись. Так, алло. Алло, доброго вечора. О 8:30. Давайте.
Доброго дня, міс. Я можу вам допомогти?
Так, перевірте, будь ласка, там заброньований номер. Алло.
Я перепрошую.
Алло. Вибачте, будь ласка. Перевірте, будь ласка, Кетрін Мейер. Да перевірте ви вже. Алло. Так, о 8, ну так.
Це правильно, пані, ваш номер 403 чекає на вас.
30 хвилин мене буде, давайте, до побачення.
Прошу до ліфту.
Годі вже мене роздивлятись.
Вибачте, будь ласка, пані, просто з кожним поглядом на вас мені все більше і більше здається, що ми вже десь бачились.
Навряд чи це. Я одразу після коледжу пішла працювати. І є лише два місця, де зараз мене можна знайти. Це мій офіс і моє авто.
А в якому коледжі ви навчались?
Cambridge School of Arts.
А в дитячому таборі «Кембриджське орлятко» бували?
Так, кожного року з 98-го. А чому ви, власне, питаєте?
How much is the fish?
На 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 на. Без початку Тедді!
Постурка!
Слухай, а ти пам'ятаєш, як ми вночі грали в карти і нас застукав директор?
Та звичайно пам'ятаю. А ти пам'ятаєш? Чорній, чорній кімнаті, чорний, чорний гроб на кольосиках. Пам'ятаєш?
Цей жах пам'ятаю. Слухай, а ти пам'ятаєш, як ми вночі вожатих зубною пастою намазали?
Та я все пам'ятаю, я тобі більше скажу. В мене є навіть наш фотоальбом.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все.
Слухай, Льоху, пам'ятаєш?
За гроші не купити тільки час.
Пам'ятаєш а містера Клауса?
Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є у кого все
А красуню?
Дуеті.
Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим.
Слухай. Дякую. Дякую тобі, Тед. Ти повернув мене у дитинство.
Та це я тобі вдячний. Значить, дивися, зараз я трішки зайнятий на роботі, але о 8 годині, як і домовлялися, йдемо на каву.
Як домовлялися.
Як домовлялися.
Алло, Мегі, скасуй усі мої зустрічі. Так, усі. Давай до вечора.
Так.
Ну йди до біса. Козел.
Так.
І без тебе живу.
Ну що ж, поки є вільна хвилинка, можна і підрахувати заробіток. Так. А це що таке?
Синку, тобі скільки років?
28.
28 років. А ти досі дівчат цураєшся.
Та я їх не цураюся, я просто не знаю, як з ними знайомитись.
Не переживай, синку, батько тобі допоможе. Бачиш, дівчина сидить. Скажи їй привіт.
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 Тату!
Га?
Що далі?
Як тебе звати?
Тед!
Та не тебе, дівчину, як звати?
Звідки я знаю, я сам хотів познайомитись.
О Боже, запитаю дівчини, як її звати?
Ага, дівчино, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Келлі.
Келлі.
Ну, а тебе де?
Ну, а тебе те!
Синку, синку, ти чуєш?
Чую.
У тебе дуже красиві очі.
Дякую, батьку, а їй що сказати?
Важкий у нас випадок. Є старий перевірений спосіб. Підсядь до неї поближче.
Клади руку на коліно. Гладь. Вище, нижче. Інтенсивніше. Тобі подобається?
Звичайно.
Так, стоп! Чому не бритий?
Так, стоп, чому не брити? То я?
Ну а хто ж я?
Ну а хто ж я?
Слухай, Тед, а ти не хочеш піти погуляти?
Тату! Вона хоче зі мною погуляти.
Ну йди гуляй!
Ну йди гуляй.
Знаєш, синку, я бачив багато людей на цьому світі, але такого роби, що хочеш.
Батьку! Батьку, не залишай мене з нею наодинці. Келлі, скажіть, будь ласка, а що ви робите тут на валізі?
Ох, ну і дурень. Я тут сижу, тому що мені немає де жити.
Як немає де жити? Келлі! Келлі, зачекайте!
Ей! Куди ти поніс мою валізу? А ну, віддай негайно!
Заспокойтесь! Заспокойтесь, леді! Перед вами як-не-як власник готелю на момент відсутності його власника. Ось ця прекрасна п'ятизіркова кімната повністю в вашому розпорядженні.
Ну, то я пішла.
Пішла.
Ну, то я пішла. Ну, то я пішла.
І зараз, будь ласка, оплески нашому батьку в прямому і переносному сенсі цього слова, художньому керівнику групи РМ-21ДВЗ Толубко Володимиру Олексійовичу! Дякую вам за допомогу. Це все завдяки Володимиру Олексійовичу. Оплески, оплески, оплески!